Дивіться, ось це і якраз і є результат цього газлайтингу. Да? Коли ви сумніваєтесь в собі, а не в ньому, да? Я до дурки була доведена за 15 років відносин і доведена до стану самогубства. Це надважливий ефір. Дякую, Катерина. Спасибо тобі, Леночка. Да, от подивіться, сильна жінка, дуже освічена, фахівець онкології, лікар. Тобто це розумна жінка говорить, що вона в стосунках була так доведена газлайтером до самогубства. Це не означає, що глупеньку дівчинку можна довести. Да ні. Будь-яку дівчинку можна до цього стану довести. Ось в чому страх. Ось в чому страх. Ви розумієте, наскільки він небезпечний, цей газлайтинг?